Я навіть не знав, тепер ярмарок в неділю працює.
Ми щось там по п'ятсот гривень купляли.
Не Мирославу, а
Мирослава вже і сама набирала.
Раджу, якщо дівчата будуть ходити в цей, беруть собі просто десь ковбаску підрізати, щось там.
Я думала,
Я не знаю, Я, я подарував мамі отакий от набір кухні, то мама поставила в сервант, каже, я не можу, там вишиванка, як ним нарізати.
Потім всі інші це буде вже корова.
А скільки це все?
дев'яносто п'ять сто грам. Це і буде оці кульки. Це будуть белпери.
Так. Ні, там позаду кажуть, допоміг дав добро, спереді.
Е, Добрий день.
Добрий день.
М, ш- Вас цікавлять крафтові українські шопи?
І я дивлюсь продукцію, що продають, і в інтернет викладу. Люди прийдуть, щось куплять. Угу.
Е,
Так, у мене ролик вийшов чотири хвилини, він же не буде як шортс. Я його різати не буду.